Розказати все, що і як, і до чого. Ви знаєте, що Григорій Миколайович е, зараз там е, його арестували в Степашках.
Ні.
Е,
А до чого тут Степашки?
Це про що ви розказуєте?
Людмила Мечиславівна, ми говоримо про університет і про його колектив і студентів.
На що ви брехню говорите? Представник міліції зараз хай скаже, кого арештували, про що ви
так,
Вибачайте,
Нам не
так.
говорите?
треба
Але
На що ви
силового
тепер,
брехню
режиму.
але ще скажіть мені, будь ласка,
розказуєте?
вибачайте, це лице ректора.
це лице ректора.
Це ваше лице, це ви хотіли, щоб у вас руки по крові були в ло- Ви що?
Ну, де ви що?
Подивіться, ви людей прийшли з бітами, з арматурою, студентка вам скаже.
Ти? Та ну що ви розказуєте?
Подивіться,
Такого не було.
Ну, в нас відео є, відео є, відео.
не було це! Людмила Мечиславівна, скажіть, скажіть, не були люди з бітами, не були?
Вони прийшли з
Мене пхали до
Ска-
петардами, вони прийшли отут з
до мене. Це нормально.
З кійками, тут то були у них,
кийками, я це бачила особисто.
Це неправда.
були у них навіть сокири, біти.
І сокири були, ви
Скажіть,
Ви
що?
але коли ні,
що?
Скажіть, скажіть
Неправда.
Це так треба свої посади.
мені, будь ласка, скажіть мені, будь ласка, Леонід, слухайте,
Ми мирно живемо. Для чого це нам?
неправильно.
скажіть, пожалуйста, Леонід Павлович, Леонід Павлович пропрацював ректором вісімнадцять років, зробив, створив, навчалися, випуск, випуск, чекайте, ви мені дасте слово сказати?
Це так силові пал... Хай Леонід Павлович стане і перед, перед студентами скаже. Скаже, що це не він не причетний до цього.
Слухайте, Леонід Павлович вісімнадцять років пропрацював вісімнадцять років в університеті, зробив, створив, в нього більше, ніж двадцять п'ять тисяч випускників, в нього, в нього, до нього люди
Якого? Що я визивав чи що?
Ми його...
Хорошо, ну нащо так
повага.
Ви ж бачите, він
робити?
Чекайте, дайте мені
почесний ректор.
Ми його поважаємо, ну не треба
сказати, я, я, я
Ну ми за
так
говорю,
заслуги знаємо.
робити.
я говорю один раз. Значить, так, скажіть мені, будь
Молодці, да. Ми згодні.
Я не уходжу.
ласка, в нього є ректорська зарплата, в нього є кабінет, в нього є машина, він заробив держави.
Я не я вийти можу. Я вийти можу.
А я, я записувала.
Йому це не, йому влада не
Я маю право.
Матеріально не треба влади.
потрібна. Йому влада не потрібна.
То хай він зараз скаже, його помічник привів цих бандитів.
Його, йому, пойміть, пойміть, не, не кричіть, не кричіть.
Да, мені один з цих чоловіків сказав, що ви, ви їх привели особисто. Сказав, що ви його привели і вони не знають
І ви з ними стояли, шепталися.
Леоніду
Ми
вас
Павловичу,
говоримо до Миколи
чого.
Не
Леонід
Я можу.
Павловича.
ви мені.
Павлович має,
Чого ви їх привели?
Ми говоримо до Миколи Павловича.
зар, має зарплату ректора.
Вооружених в учебне
Ми говоримо до Миколи
Має.
Я можу
заведення.
Павловича.
сказати чи ні?
Слухайте, Леонід Павлович має зарплату
Да, я вас слухаю.
Ти що,
ректора, має кабінет, має машину.
Ну, це дуже добре, ми нічого проти не маємо.
Скажіть, навіщо? Що, що ще треба?
То ви скажіть, навіщо це?
То хай ось його помічник
Навіщо?
Ви
Навіщо
скаже.
сказали,
люди при- привели дітей бити?
Леонід
Скажіть, що ви не причетні до цього.
Йому, йому влада не потрібна.
Ну скажіть, що не причетні до
То що, кому потрібно? То
Йому влада не
цього.
кому?
потрібна.
ви сказали, що ви йшли до
Клубу потрібно?
Так,
середи в кабінет.
Людмила
так,
Було це сказано?
Мирославівна, Людмила Мирославівна,
так. Ви що хочете, щоб завтра був другий ректор?
Ні. У нас є ректор.
Він ваш ректора у вас нема.
Ви, ви,
Є, є в нас ректор.
Галина Васильівна
Який?
це, пойміть,
Янчук.
Васильівна.
А скажіть, Калєтнік не ректор.
пойміть, сьогодні юрист,
Він президент.
Він президент.
А де ректор?
да, він депутат Верховної Ради.
Галина Васильівна Янчук.
А завтра, завтра,
Людмила Мечиславівна, хай Леонід Павлович скаже і цим студентам в очі, що він не причетний і його помічник до цих силових дій.
Ви казали, що ви йшли з ними в кабінет
Ви з ними проздоровалися
я, я
середи.
руки!
можу, я можу,
ви розумієте?
Ви поздоровалися з ними
я можу сказати,
Двері.
за руки?
я можу сказати,
Да, скажіть.
І вони сказали, що ви їх позвали.
якщо ви вчора уважно слідкували за виборами нашого голови адміністрації, голови Ради,
Так.
І що?
То хлопці на Майдані, які були в Києві, вони вчора теж стояли там в залі разом зі мною, стояли там, щоб були чесно проведені
Хай стояли в залі.
І це дає право тут перевороти робити, так?
вибори. Ні, ні, ні.
Які перевороти?
Скажіть, причетні вони чи
Ну чого ви
Почекайте, ми вас слухаємо.
ні?
Почекайте.
Дайте я скажу, дайте я скажу.
Давай послухаємо, давай послухаємо.
Люди добрі.
Давай послухаємо.
Ша, ша, так,
Чекайте, хай Микола Павлович договорить.
Дайте я скажу.
так.
Скажіть.
Вчора, вчора вибрали нашого голову облради. До речі, він у нас працював. Знаєте, да.
Ми знаємо, ми слідкуємо за новинами,
Да, ми знаємо.
Ми його привітали.
не треба нам.
Всі ці хлопці, вони в кожному місці дивляться, щоб був порядок.
А в нас безпорядок?
Я нас, нас, ви ж не пустили
Так.
Звісно, безпорядок, не випускати,
їх. Вони, вони йшли до Лілії Павловича.
У нас порядок.
не випускати на вулицю. Ви що?
Вони йшли до Лілії Павловича
Хто кого не випускає на вулицю?
Закрити.
Скажіть, а чого вони прийшли вооружені?
Чого,
Закриті
У нас
чого ви їх привели?
двері не знято.
питання.
А чого вони прийшли в медуніверситет?
Чого ви їх привели? Від...
Чого вони прийшли в інтервал?
на Майдан.
Петарди зривали в медуніверситеті?
Помічник з ними стояв.
Петарди зривали?
Що? Так.
Подивіться в очі людям і
Питання.
Там
скажіть, ви з ними здоровались за руку, ви біля церкви стояли,
Та стояли з ними,
Так.
здоровалися за руку і з ними стояли, всі це чули.
відгавкувалися, ну що ж.
Слухайте.
я привітався з людьми, так як
Бачили.
Почекайте.
Да, да, да.
да.
Привіталися, так. Вони
Почекайте, люди.
Вони, вони
сказали, що ви їх позвали, що за
Не кричіть, ша.
нормальні люди.
Вони сказали, що ви їх привели
вашим викликом вони приїхали.
Так.
Є записано на відео.
особисто. Вони це сказали.
Та чого, по-перше, а що
Я їх, я їх зустрів і привітав.
Вони сказали, що ви їх позвали.
мені якась допомога треба?
Я їх...
Скажіть, що треба, яка, навіщо добро,
Що? Мені яка допомога треба?
Людмила Станіславівна, прийшла
що, навіщо це допомога?
Ви пойміть.
міліція по цьому факту, і приїхали люди, і студентство, і викладацький, і професорський склад взагалі обурені, що сьогодні нас прийшли з бітами, сокирами, кидали нам димові шашки під
Я не бачила, мене не
Де?
ноги. І був
випускали.
Хоч один покажіть, хто
серед них помічник
Мене не
травмований.
Леоніда
випускали.
Де?
Павловича.
А чому мене не випустили?
Серед них був Леонід Павлович,
Щоб я,
Ви хотіли підтати?
помічник Леоніда Павловича.
я хотіла подивитися, що це таке, чого мене не
Як це травмовано?
По-перше, коли прийшла,
Що помічник
Ну вы были,
прийшли.
Леоніда Павловича не біг?
петарды взрывались, вы были.
Да, а як ви, а
Шумові гранати взривалися.
Да, взрывались, это мирно.
як ви рахуєте?
Вот ваш помощник стоит.
Ви, ви бачили, хто їх кинув? Ви чи, чи, чи ці
Вы...
Ви з ними стояли.
хлопці?
А кто их
А
Ви
пришли?
хто?
що? Ви що?
Ніхто.
Ми студенти винесуть.
Конечно же не ми.
Якщо лізуть на дівчат з арматурою і кажуть, відійди, мала, і лізуть,
Так.
Вони і на Майдані стояли такі, такому
прибираються, а потім...
То що ви тут?
екіпіруванні.
Лізете до якихось арматурою чи
І вчора в
Так.
що? Ви що?
Верховній Раді, вони вчора,
Так.
Вообще не думаєте,
Так,
вони вчора в
що
так,
Раді так стояли.
робите?
не кричіть.
Оля. Так.
То що то Верховна Рада, депутати і діти, це різні речі, ви не
Так. Де?
Це ви не йшли на
думаєте за це?
Вони, вони, вони,
Майдан, а тут
Я до вас додому прийду з пістолетом, нормально?
вони йшли до Лі, вони йшли до Лі Павловича.
До мене піднімали пістолет. Це нормально, скажіть, будь ласка.
А чого вони не йшли?
Треба було зняти, буде відповідати.
Чого вони йшли до Лілії Павловича?
Що зняти?
Ага, да.
Пістолет
А чого
Что значит, вы
зняти, щоб мене застрелили?
до нього не йшли?
Це нормально, скажіть.
Зняти пістолет.
Я до вас додому прийду з
Чого ви не йшли на Майдан робити
Не
пістолетом,
революцію, а
кричіть на я, я
нормально?
тут робите
А
до вас не кричу.
революцію в університеті?
як я можу говорити, коли до мене пістолет доставали? Це нормально?
Хорошо, добре, дякую.
Ви є органи.
А це правда?
Так.
Подивіться студентам в очі, всі студенти
Звісно, правда!
Так.
Вам привез, ми, ми, ми свідки!
страшно. Всі страшно.
Так, так.
Студенты, не мы.
Хорошо, чого ви не
Відео покажіть.
Так, дай, дай мені сказати.
випустили?
Пойміть, скільки я ректором, ні один студент я не допустив, щоб десь пострадав. У мене такі критичні моменти.
А в нас теж що студент не прийшов.
Да, критичні моменти. Пойміть, дві тисячі четвертий рік Коли е, ви знаєте, яке собиття, і сказали, батько, ти з ким? Я пішов з ними, да, дві тисячі четвертий рік там
Студентами.
А нас не пустили,
Наші
твердий.
щоб нас батьки не
А
студенти не
оплакували.
потім, а потім ще знаєте, що, що кого?
постраждають, якщо не будуть приводити нам провокаторів. Скажіть своєму помічнику, хай не приводить цих провокаторів і бандитів за вашою вказівкою.
Та ніхто не буде йти.
Скажіть, що ви не
Они сами
Ти що?
причетні, перехрестіться.
сказали.
Я вам кажу, що ніколи, щоб я когось
Не кажіть такого.
Да?
Не кажіть такого.
ото.
Нам вони скажуть, що привели, привів їх Єленіч.
Я й...
Привів за вказівкою, бо хоче, щоб став ректор Середа.
Ну, так. То що мені що це?
Для чого нам це?
Він же ж ректор. Він отримує зарплату ректорську.
Почесний. Почесний, але чого бандитів привів помічник?
Ну ти що? Скажіть мені, будь ласка, навіщо
Ви просто не розбираєтесь.
Хай Леонід Павлович скаже, що він не причетний до цих подій, його
йому це?
Абсолютно.
помічник.
Він не причетний до цих.
Микола Павлович хотів ректором стати, розберіться.
Ніколи я команди не дам, щоб на студента підняв хтось руку.
Ніколи ні жодна
Ніхто.
Ніколи.
посада не коштує такої.
А хто привів цих хлопців в
Тепер
Розберіться, будь
касках?
скажіть,
ласка, з Миколою Павловичем.
Будь ласка, студентів налякали.
тепер скажіть, чому ваш помічник привів вооружених
У мене нема почнів, нема, нема
В нього нема помічника.
Він колишній ваш
почнів.
бивший, бивший.
помічник.
Ну, а ви, пої- ви поясніть, на що ви це зробили?
Він мені сказав, я його, я його підбігла і спитала.
Ми що, хотіли посміятися над тим, як студентів поб'ють?
Почекайте, ну я хочу, я питаюся, ну що
На студентів в касках привели бандюків.
А ми будемо кричати, коли пістолет достають і біту
коли тоді на мене
Боже,
достають. А чого ви не У
взривали?
ганьба.
мене дитина маленька.
Чого ви не випустили нас?
Куди випустили?
Мене випустили.
Ви стояли на
Да два, вы,
Ні.
що ви не придурки.
ну вы же видели, что взрывались петарды,
Я вас
Коли, коли,
видели?
не тримала, я стояла з
коли сказали,
Я чув, в мене в ногах.
придурками, яких привели.
коли сказали, що прийшли, і я
Ну, чули, ну так а что, о чем вы говорите?
А ви
вийшов, хотів
Вы что,
бачили ці лиця? Ви бачили
вийти сказати.
Він хотів антилопку.
антилопку
Вы видели, что они били?
Вони бандитів
арматуру?
Вони вчора так, вони вчора так само були в Раді і,
отморозків. Чого вони в бронежилетах?
Они взрывали там.
і купили
При
Хай вони
І вони...
чому тут рада до університету? Там сидять президент, депутати.
От люди, ну не сюди, не до дітей. Ви розумієте, яку ви відповідальність на себе взяли?
А если
Ви страдали
Знаєте,
пострадали дети?
крові.
Не дай Бог, щоб тут сьогодні хтось із нами.
Покажіть мені хоч одного пострадавшого.
Слава Богу, що не постраждали, бо нас вийшло багато. Йому не місце в університеті.
Знаєте, якби сьогодні хоч хтось
скажіть,
Що обурило вже цих всіх.
постраждав, вас би прокляли батьки наші.
Ми всі бояться.
о, от щоб пострадав, це було б про...
Вас і так чуть не винесли.
А що?
Скажіть спасіба.
А що це було? А то, що діти поналякувалися, повиходили з толпи, то що зривається щось під
Та ну, ну,
Нічого страшного,
ногами.
ну, да.
А то, що, а то, що
Ну,
Люди добрі, все, йдемо.
першокурсники і дівчата стоять і дивляться, що в нього
ви,
Це на
в
люди,
людській совісті.
берцах топори, то це нормально.
люди, ви,
Олечка, це все на людській совісті.
правильно.
Тому цініть самі і думайте, чи коштує посада такої людської крові.
Я наш, в мене посада є, спасибі, значить, якщо,
Йдемо.
Не, до студентів маска,
От бачите, хто рветься до власті?
спасибі.
Ви,
Це не...
каска, це це взагалі.
ви, дівчата,
І так треба,
Ви ж студенти є ж наші
дівчата, так не можна казати.
Розберіться з
роботодавці.
так треба
помічником, Оля.
І до них принесли.
завжди рішати. Приходьте, двері в мене відкриті, завжди, ніколи в
Скажіть
Только ваш
мене
спасибо Миколі
помощник
ніхто.
Павловичу.
вооруженных не приводит.
Ну,
Скажіть спасибо, і студенти йому ще скажуть спасибо.
дякую, все, будьте здорові.
Я думаю, що вони завтра висловлять вам своє спасибо.
Ну, треба, да.
О, це наша власність.
Правильно.
Правильно, це наша власність
От правильно.
Власність наші.
університету і студентства.
І викладачі, ми тут Він привіз цих братків, і хто це вони, все конкретно.
І викладачів ми тут працюємо. Все конкретно, конкретно. З якою метою, що хотіли?
З якою метою, що хотіли, хто давав вказівку приводити їх.
І прізвище тих, хто повели.
І прізвище їх.
Відкрийте то вікно. Леонід Павлович, проходьте.
Ні, ви мені скажіть, що визвав міліцію нуль два хто?
Ви можете виходити.
Поясніть.
Ми думали, ви.
Що він потерпілий.
Сказали звернутися до Єленіча.
Що нуль два?
Сказав міліціонер, що Єленіч викликав
Ну не може бути.
Ну беріть сумку,
нуль два.
Що, не чуєте?
Визивали міліцію. Чого визивали?
Кого це грає?
Це не грає.
Вони самі міліція приїхала і сказала, ми приїхали до потерпілого, який викликав нас на виклик.
Ну, А на що кому міліція
А от тобі потерпілий.
Ну ви ж його
Ну спитайте, ось він напроти сидить, запитайте його.
Я його десять разів, хто визвав міліцію.
А хто визвав цих бандитів? Ми оце хочемо, хай
Саме головне, хто бандитів, міліція.
Міліція це
Ну ви розумієте, що ці бандити...
Той, хто визвав міліцію, то той визвав і бандитів.
Ось.
А що, а що ви так хлопаєте?
Проходьте сюди, ми вас пропускаємо.
Чекаємо же, всі чекаємо.
Ну як можна піти?
Ну проходьте. Проходьте.
Всегда пострадали. А тут защищался, я так і
Я У мене в кабінеті стільки людей. Ну як це я візьму?
Ні, ну Людмила Михайлівна, ми ж домовилися, що ви виходимо, ми вас випускаємо, виходьте.
Скільки він може писати там?
А хто знає, скільки він написав?
Це запитайте в нього, це ж він пише, а не ми.
Вийдеться туди.
Ви, напевно, якийсь шукаєте компромат.
Ні,
Ви щось шукаєте. Ви хочете щось зараз компрометувати. Ви хочете зараз щось скомпрометувати.
Ніхто не хоче нічого.
Ви шукаєте компромат.
Виходьте, ми вас випускаємо.
Ви шукаєте компромат?
Можна я скажу як студентка? Ну, мені просто єдине, що цікаво, чого я студентка і ну, е, чим я заслужила тим, що у мене під ногами щось зривається. У навчальному
Я не бачила.
ВО ректору ВНАУ Янчук Галині Васильівні, старшого викладача кафедри тракторів автомобілів Єленіча Миколи Павловича. Пояснювальна записка. Сьогодні, двадцять сьомого нуль другого чотирнадцятого року, на території ВНАУ біля корпусу номер два на площі о чотирнадцятій десять я, Єленіч Микола Павлович, зустрів активістів Майдану самооборони, які, зважаючи на події у нашому університеті, приїхали, щоб забезпечити прозоре, чесне, справедливе проведення в аудиторії номер двадцять два двадцять о чотирнадцятій тридцять конференцію трудового колективу, проведення якої заблокували привладні керівники різних підрозділів НАУ. Активісти самооборони були присутні і двадцять п'ятого, двадцять шостого нуль другого чотирнадцятого в облраді міста Вінниці при виборах голови обласної ради, користуючись інтересом, інтернетом і дзвінками, активісти завжди знаходять собі потрібним бути присутнім як і на виборах в облраді, так і на конференції трудового колективу, і треба ще нам сказати, і в інших точках.
А що виносилося на питання трудового колективу? Чого вони мали?
Треба було прийти і послухати.
А чого? Леонід Борисович нам сказав, що буде другий ректор.
Написати, що я міліцію не визивав.
То ви привели бандитів, щоб змінити ректора? Що зброя була?
Що ви толкали дітей?
Що ви толкали?
Не керівники підрозділів, а студенти.
А студенти, так.
Провладні.
Там треба було проводити збори. Наказу не було
І чого не наказу не було? Ми маємо діяти легітимно. Чого не позвонили всім працівникам?
Наша там міліція?
Чого працівникам подзвонили?
Ну, запитайте його.
Хто? Кому ви телефонували?
Хто вам дав вказівку їх збирати?
По прізвищах. І чому вони не явилися, якщо це легітимно?
Вирішуватися на зборах трудового колективу.
Де воно мало відбуватися? Чому не було викладачів?
А чого ви не подзвонили, Людмила Мирославівна? А я теж входжу в збори трудового колективу. Чого аспірант Леоніда Павловича Зінів дзвонив тим, кому хотів, а другим не дзвонив?
Він не то, що, а він ходив і шукав.
Шукав, да.
Ну що ви
Ми всі стояли на першому поверсі.
І чому, Людмила Мирославівна, ви мене не повідомили, що збори трудового колективу?
Ви хотіли переворот робити?
Ви до всіх ви до всіх дзвонили, мені особисто ніхто не Хто мав збори проводити?
Який переворот?
Хто уповноважений?
Показати вам відео, як, як Леонід Павлович вийшов на, на площу.
Галина Василівна, перед тим, як ви вийшли на Майдан, я просив, щоб ви зайшли
На площу сказали, що узгодив з народними депутатами, що він буде ректором.
Я не могла вийти, бо вже- люди були на
Але перед цим повага треба було до мене, щоб зайти було.
Я не могла зайти, бо вже були люди на Майдані.
Ну, так. Але це- Ну, Майдані ще до, до, до не можна.
Ні, Леонід Павлович, тут повідомляємо, що ми...
Да, що ви,
Ні я, ні мої друзі працівників міліції не визивали.
А до чого тут міліція?
Сказали, конкретно підійти до Єленіча.
Напишіть ще нам Да, міліція сказала,
Конкретно підійти до
Конкретно прийти до Єленіча.
що це за вказівкою і назвали людину з обласної ради.
То хай на мене напишуть, хай мене на, на мене напишуть і ви органи.
А напишіть, звідки ці бандити і чого ви їх
Я її не визивав.
Напишіть по прізвищах цих людей.
А якби, а якби я її визивав, то, то б я вам сказав би.
Напишіть цих людей по прізвищах. Ви їх зустріли, ви знаєте, хто це.
Я написав, що я їх не визивав.
Напишіть по
Напишіть цих людей по прізвищах.
А я відки знаю прізвище?
Ви з ними знайомилися. А чого ви їх привели?
Я не знайомий, я тільки телефони сьогодні не взяв. Давайте вам прочитаю.
А ви як викладач зустріли озброєних людей, привели на територію університету.
Дивіться, дивіться, я телефони них сьогодні взяв, і правого сектора взяв.
Напишіть чого. Чого?
Микола Павлович, допишіть по прізвищах
Все, хватить уже.
Не хватить, а це
людей.
Хватить уже.
самосуд був.
До, до...
І скажіть.
Я їх не знаю, Галина Васильівна.
Кого сюди? Яка посада?
Ти,
Ну він же ж сам нам сказав на
Сам
ви, ще,
площі.
сказав на зборах, вийшов до людей, сказав, що узгодив з Порошенком і Домбровським, з народними депутатами, що він буде новим ректором.
ви просто, ви не, м- не пойміть, ви,
Ну скажіть
На
хто я?
це на площі.
площі сказав.
На площі ви ж сказали.
Він і є.
Вони мені, але я є ректор, але вони мені сказали, не, ви не приймете, не приймете, завтра міністр призначає нового ректора з Майдану.
Порошенко сказав. Ви самі сказали, що ви узгодили з народними
То хай призначає.
Буде новий ректор з Майдану, і
депутатами.
Міністр не може призначати.
що? Як це не можна?
Міністр. Тому що виборна посада, в нас є колектив.
А Т В О, Т В О.
Колектив трудовий колектив. Ну і що, і ми виберемо?
Да, виберемо.
А ми Да.
А не такими
Треба.
Але ніхто не назначає.
захватами, як Ганьба! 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 Ганьба!
З вашою допомогою я тепер став нормальною людиною.
Ганьба!